В ефірі марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів» та «Вікон». Я Андрій Ковальський. Мої вітання. До Криму знову завітала бавовна. Серед ночі у Севастополі пролунала серія вибухів на території суднобудівного заводу, де ремонтують кораблі Чорноморського флоту Росії. Так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявив про 24 постраждалих, хоча російські пабліки пишуть про мінімум двох загиблих і десятки постраждалих. Вороже Міноборони відреагували на вибухи лише на ранок, заявивши, що їхні ППО знищили 7 крилатих ракет з 10, а також усі безекіпажні катери, що наближалися до півострова. Пошкоджені два кораблі, що перебували на ремонті. Інформацію про вдалу операцію з української сторони підтвердив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. Він подякував українським пілотам за відмінну бойову роботу. В головному управлінні нашої розвідки теж повідомили, що ціль була вражена. Пошкоджені великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен носій калібрів. Напередодні зранку два плавзасоби перебували в сухдоці Севастополя. На Мелітопольському напрямку сили оборони продовжують наступ. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу. Є частковий успіх і у районі Роботиного Запорізької області. Наші оборонці провели там штурмові операції. Триває наступ і на Бахмутському напрямку в районі Кліщіївки. Росіяни зазнають тут величезних втрат. Поблизу Авдіївки та Мар'їнки наші захисники за минулу добу відбили понад 20 атак окупантів. Атаки росіян у районі Новомихайлівки на Донеччині та Новодарівки Запорізької області теж обернулися для них великими втратами. Загалом за минулу добу відбулося 34 бойові зіткнення. Рік тому масштабна хвиля контрнаступу Збройних сил України охопила Харківщину. Деякі міста та села деокупованого регіону досі оговтуються від російських загарбників. Село Кам'янка Ізюмського району рашисти знищили практично повністю. Тут не залишилося жодної вцілілої будівлі. І поки місцеві думають, як пережити прийдешню зиму, військові підрозділи, які ще рік тому звільняли область, нині боронять її рубежі від щоденних ворожих штурмів. Спеціальний репортаж Костянтина Мельникова.
В общем, это сарай. Раньше здесь куры были. Вот теперь я живу.
Оселитися у курятнику Миколі довелося, коли чоловік повернувся до деокупованого села. За час окупації росармійці фактично спопелили Кам'янку, не залишивши тут жодної цілої будівлі. Микола також залишився без даху над головою, тож облаштував житло у дивом вцілілому курятнику.
Как говорится, больше негде жить.
Вот переоборудовали здесь все.
Усі меблі усередині з того, що по собі залишили окупанти. Ліжко, до прикладу, з ящиків з-під ворожих набоїв.
Вон они. Два ящика. Это мы сейчас переделали. То был у нас вот цей матрас. И зимовать. Вон буржуйку мне привезли волонтеры. И буду зимовать здесь.
Зараз на усе село тут кілька десятків людей. Сусіди Миколи також готуються до зимівлі. Хтось відновив господарку, у когось знову з'явились теплиці. Наразі усе відновлення тут відбувається власним коштом.
Перезимуємо.
Ми з голоду вже не помремо.
Да. І ще когось прогодуємо, дай Бог.
Дай Бог, іще комусь допоможемо.
Було б, звісно, гарно, якби ще там хоча б якась влада до нас заїхала і не казала такі типу слова там: ми робимо все можливе і неможливе. Нам не треба цього казати. Ви або щось робіть, або мовчіть взагалі.
А це вже бійці 95-ї бригади, які восени минулого року і звільняли Харківщину.
Працювали ми, виходить, на Харківському напрямку, під Долиною, під Довгеньким.
Відтіснивши ворога за межі області, нині знову відбивають штурми окупантів.
Цього ніхто не очікував, що вони прямо тут почнуть ці штурми. На мою думку, вони просто хотіли нас трішки відволікти цим напрямком. Так, є загрози, так, є небезпека, вони питаються штурмувати нас, але в них це не виходить.
Після спроб масованого штурму противник не полишає надій прорвати тут лінію оборони. Щоправда, робить це вже меншими групами.
Є в них люди, є в них особовий склад, вони штурмують нас, получають по сраці, відходять назад і заново перегруповуються, заново йдуть десь 10 людьми.
На цій ділянці фронту, за даними розвідки, противник нині накопичив резерви, зібрав понад 100 тисяч особового складу. Поки працюємо на позиції, надходить інформація від аеророзвідників – пересування ворожої піхоти. Не зволікаючи, артилеристи беруться до роботи.
Ціль була піхота, в них була заміна на позиції. Була, але в нас все гарно вийшло. Слава Україні!
Нині цей напрямок не є найнебезпечнішим, але бійці постійно відбивають локальні штурми, аби ворог не наважився знову посунути на Харківщину, жителі якої й досі відчувають на собі усі наслідки війни. Адже, незважаючи на деокупацію, росіяни періодично нагадують про себе як артилерійськими, так і ракетними обстрілами. Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Юрій Остапчук, Факти ICTV. Єдині новини.
Цієї ночі наша ППО збила 32 із 44 дронів, які Росія запустила по Сумщині та Одещині. Про це звітують повітряні сили. Найбільше дісталося Одещині. Росіяни майже 5 годин атакували регіон. Є влучання по припортовій інфраструктурі. Постраждали нежитлові будівлі, сталася пожежа на вантажній автостоянці. Її оперативно загасили. В офісі генпрокурора повідомили, через атаку постраждали шестеро водіїв вантажівок та місцевий житель. Всі поранені госпіталізовані, один з водіїв у вкрай важкому стані.
Посилення протиповітряної оборони України стане однією з головних тем зустрічі держсекретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена та глави МЗС Німеччини Анни-Лени Бербок. Переговори заплановані вже цього тижня. Вашингтон передав Україні низку систем і закликає інші країни так само активно допомагати українцям. Голова німецького МЗС зазначила, підсилити ППО над українськими містами особливо важливо перед похолоданнями, адже росіяни можуть почати завдавати ударів по об'єктах енергосистеми. Нещодавно і Блінкен, і Бербок відвідали Київ, зустрічалися з президентом Володимиром Зеленським і запевнили, що й надалі будуть підтримувати українців у боротьбі з російським агресором. Наші захисники демонструють світові свою силу і незламність не лише на полі бою, а й під час реабілітації. У київському центрі «Рекавері», який працює лише 3 місяці, реабілітацію пройшли понад 200 бійців. Центр був створений Віктором та Оленою Пінчуками. Вже 7 таких інноваційних закладів працюють в різних регіонах України. І тільки цього року відкриється ще 3 у інших областях. Дуже часто саме сюди приїздять великі друзі України із Заходу. Зовсім нещодавно під час проведення в Києві форуму ЄС у гості до захисників приїхали прем'єр Великої Британії Борис Джонсон та всесвітньо відомий журналіст Фарід Закарія.
Б'ємося за свою свободу і доб'ємося свого результату, щоб був вільною країною.
Я впевнений, так і буде. Як журналіст я бачив багато воєн і завжди перемагає та сторона, де люди знають, за що вони б'ються.
Відомий американський журналіст Фарід Закарія сьогодні не бере інтерв'ю. Він слухає наших захисників, тисне їм руки, втішає рідних поряд і дякує. У реабілітаційному центрі «Рекавері», заснованому Віктором та Оленою Пінчуками, де відновлюються українські бійці після поранень, Закарія вперше.
Я дивлюся на вас і розумію, який ви мужній.
Військовим є що розповісти. Киянин Роман добровольцем пішов на фронт. Воював спочатку під Бахмутом.
Обстріли могли розпочатися, скажімо, зранку і протягом всього дня.
Але поранення отримав рік тому на межі Харківської, Донецької та Луганської областей. Бійці заходили в село Андріївку. Росіяни відступали, але відкрили вогонь із танка.
Зайшли в село і нас почали обстрілювати. Те, що вже зустрічали кістки, я це побачив. Ну, хлопці були поруч, наклали турнікети,
Андріївка на Харківщині сьогодні вільна. Праву ногу Романові довелося ампутувати, за ліву досі бореться. А тим часом проходить реабілітацію. Найновіше обладнання і фахівці роблять це якнайкраще.
масажі, там, магнітотерапія, там, лазеротерапія, тобто працюють психологи. Тобто, ну, це дійсно реабілітаційний центр, який намагається, скажімо, реабілітувати.
Американський гість історіями бійців вражений і обіцяє розповідати, як у реабілітаційних центрах борються за них після поранення.
You know, kind of
Рівень мужності у звичайній пересічній людині, яка готова стати добровольцем для своєї країни, змушує дуже пишатися. Ці звичайні люди надзвичайні своєю мужністю. Це ще один приклад нової України. Чудовий приватний фонд Віктора та Олени Пінчуків, який співпрацює з державою, створив самостійно реабілітаційний центр, а держава забезпечила приміщення, персонал. Все це саме по собі є інновацією. Багато країн могли би повчитися тому, що ви винайшли.
Григорій під враженням від візиту колишнього британського прем'єра Бориса Джонсона. Він теж, приїхавши на Ялтинську європейську стратегію, завітав і до бійців. Спільні фото, дружній діалог. Григорій подякував великому другу України особисто, бо є за що.
Подякував і йому персонально, і народу Британії за їх підтримку, за класну зброю, за енлави.
Борис Джонсон натомість дякував бійцям за їхній мужній і відчайдушний захист світу.
Дуже зворушливо бути тут, у центрі Рекавері, і говорити з солдатами, які повернулися з передової. І сподіваюся, що усі, хто може на Заході, зробить пожертвування, щоб допомогти таким закладам. Я постійно повертаюся в Україну з дуже простої причини. Українці борються за свою країну, але також відстоюють свободу для всіх.
Хоча кожен із них захищав насамперед свій дім. Григорій, наприклад, пішов до лав тероборони, щойно вийшов із окупації на Київщині.
Для себе я теж, як і всі, мабуть, зрозуміли, що якщо ми не зупинимо їх тут, то не факт, що залишиться держава, можуть взяти Київ. Я почав служити народу України.
Після звільнення Київщини потрапив на південь.
Поступово, поступово звільнялась Миколаївщина, Херсонщина.
Тоді Григорій отримав контузію, поранення ноги, втратила мобільність рука. І тепер він відновлюється.
Зараз, дякуючи центру, я вже набагато краще можу там і під іншими кутами піднімати, і в бік. Дійсно, за ці там 2 тижні, що я тут знаходжусь, є дуже великий прогрес.
Прогрес – це те, за що борються в центрі Рекавері захисники і фахівці. Така стратегія у всіх 7 інноваційних центрах, відкритих по всій країні. Завдяки інноваційному обладнанню та професіоналізму медиків наших бійців тут повертають до звичного життя. А лідери світу, спілкуючись із ними, вкотре переконуються, не дарма підтримують країну і таких сильних духом людей.
So the Americans overwhelmingly support
Переважна більшість американців підтримує Україну. Це двопартійна підтримка. Молоді і старі на півночі і на півдні розуміють, що українці – герої, не жертви.
both parties, young and old, north and south. The feeling is that the Ukrainians are the heroes, not just the victims, but the heroes of this war.
Ми надаємо багато грошей і зброї, послідовну підтримку з першого дня війни. Деякі американці втомилися, їм здається, що витрачають багато грошей на війну, про яку вони знають дуже мало.
American support, providing lots of
І саме тому такі люди, як я, журналісти, аналітики та політичні діячі, повинні розповідати американцям, наскільки це важливо, як українці не втомилися і готові продовжувати боротьбу.
money and weapons, and have been consistent in that support from day one. You may find it bizarre to sit here this, but I'm able to
Я можу повернутися до Вашингтона, в інші країни світу і сказати, що ми повинні дати українцям усе, що їм потрібно, щоб завершити захист своєї країни. Вони б'ються, українці борються за свою країну проти жорстокого загарбника, злочинця, порушника, путінських сил. Вони переможуть, Україна переможе. Потрібно продовжувати свою підтримку і посилювати її. Потрібно більше далекобійної артилерії, більше систем протиповітряної оборони, більше обладнання усіх типів.
Оксана Михайлова, Євген Зозуля, Факти ICTV. Єдині новини.
Наразі це все, але марафон не спиняється ні на мить.